couple пара людей чи предметів кілька з'єднувати noun two people who are married or in a romantic relationship двоє людей які одружені або перебувають у романтичних стосунках noun a small number of things of the same kind a few невелика кількість речей одного виду декілька verb to join or connect two things together з'єднувати або поєднувати дві речі разом. For example, one. The young couple went for a walk in the park. Молода пара пішла гуляти в парк. Two. The two railway cars were coupled together. Два залізничні вагони були з'єднані разом. Three. A couple of. Кілька. Кілька книжок. Four. To couple with. З'єднуватися з, поєднуватися з. Therapy. Cute couple.